Всім привіт, ми далі продовжуємо виживати з модами. Перед вами алмазики. Алмазики. дванадцять штук, коротше, у нас в мене алмазів. Ми, с- я так думаю, сьогодні зробимо кар'єру. Давайте так. Так, є включений, як завжди. Так, у вас у нас. Я, я, я сходив непогано в шахту, у вас тут ресурсів дофіга, ще й вугля дофіга. І, і, я, я негу камінь знайшов. Нега камінь, чорний камінь, коротше. Вуглі тут всякі. Всяке таке говно, коротше, дофіга всякого. Так. Посадив наконец-то гумою дерево тому. Блін, не видно. Так, тут і плавильну, кстати, камня дофіга нарив, бачите, гумою дерево і камня. Я дофіга тут маю вже. А, давайте ми його заберемо. Так, по берегу. Тут нічого немає. О, дві тисячі тридцять три <laughs> метро дві тисячі тридцять три, йопта, дві тисячі тридцять три блока, класно, короче. дві тисячі тридцять три блока. Всі нема навіть, повний інвентар забили. Щось трошки блимкає, так. Не буду, я не маю часу переробляти. Так, ще гуму дерево, всякі кости мука в мене є. Гум в мене є, так що у нас тут желізко ще досі плавиться. От так. Є така гума ще. Оп. А де мої речі? Аво. Я два сина меча, то я нечайно скопіював. Це ще бронзова ваншотна. Ну ладно. Шлем я просрав в лаві. Ви бачите, я багато точок писав, там оце розова С, це у нас кар'єр. Ну такий майнкрафтівський там, і там далі по мелочі там лава, всяке таке. Ну, коротше, я десь, ну якраз на той точку поставлю кар'єр і буду ритмитися і дофіга ресурсів збирати. Так що ми бігаємо, йдемо. Крафтити. Так, оп-оп. Закрилось. Тепер що? К'ю. Ой. Так. Перше, що ми робимо, то ми це робимо. Так, дерево у нас зато на... навалом. Переробимо на все палки. Так. Стак палок.
Оп. Блін. Короче, так. Мастерськи робимо. Ні, Minecraft, ти не розумієш. Оп. дев'ять. От можна простіше зробити, скільки там чотири. Хоп. Ну, ще десять штук є. Так, так, так. двадцять чотири штуки. І зробити камінні. Камені, бля, тільки камінь. Булига є, бо я всю можу переплавити. І то буде epic fail. чотири. Так, шістнадцять вже буде камінних. Оп. Так. І вісім тих, і так желізні. Желіз там тебе скільки? Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім желізних. Сім желізних. Так. Цілий стак. Це дофіга. Це дофіга, я сказав. Де сім всього лиш. Ну, вісім, добре, буде вісім. З запасом. І тепер два золота. І мало золота. Де золото? Gold, please, please, to the gold. Так. Є такий. Угу. Тут ву... Це хватить плавати з того. Ну, я ще, ще, ще буду літаючу ту штуку робити, як вона там називається, забув, блін. Вуголь, вуголь закінчився. Угу. Де я тут пере... О, перероблю в дерево, у мене до дерева тут навалом. Плав далі. Ну, ще золота нема. Три штуки всього лиш. Так. Десь ого, дванадцять є. Так. Угу. Там скільки? Чекай, вісім, так, дванадцять. Це всього лиш дві штуки. Раз, два. Оп. Оп. Угу. Є. Опа. Так, то є. Тепер дві. Дві. А, чотири золотих треба, точно. Чотири золотих. Блін, все одно не вистачило. Прикиньте, одного золота. А, ну, вже все взяв. Так, давай золото, хватить плавати, мені те одне все ж. Давай плав швидше. Давай плав, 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 плав.
Так, є. Так, туди ще поставимо плаватись. Це потім. Ой, щось я сам з собою, ну, <laughs> то есть, по суті, я сам з собою говорю, але щось дуже тихо говорю. Ну ладно, давай так. М-м-м. Та ще одну золоту. Якесь яблучко. Так. Тепер дві алмазних. Алмазки. Так, дванадцять алмазів рулять. Дві алмазні. Так. Дві алмазні. Вистачить мені. І алмазна кірка. А палки де ділися? Ага, палки я зараз прийду. Так, ой, я прийшов. Так, просто тут мене кликали, ну ладно. Просто хтось прийшов. Так, е, так, так. На чому зупинив? А, на, на тому. На кірку, точно. Так, кірка, якось три палички є. Зараз всі алмази на той кар'єр просраю. Так, є. Один алмаз лишився, то прикол, бля. З дванадцяти. Тепер крафтим. Ем... А, редстоун. <laughs> Редстоун у мене навалом. Так. Так, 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 так. Є, кар'єр, є. Ладно. <laughs> Так. Угу. Так, запхаємо все воно сюди. Сортуємо. Так. Наверх. Так, тоже. Оп. Оп, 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 оп. Паличку. Все. Кірок щось дофіга, на що їх не робив. А, ну да, там жирит. Точно. Так, що у нас перерило золото, переплавило желізо. Кар'єра у нас є. Тепер що ми робимо? Двіжки. Давайте їх знайдемо. Де вони тут можуть бути? Двіжки, двіжки, желізні би желательно. Але в мене ще бензина нема, блін. Бензина ще нема. Ще до, до, до кар'єри. Ну, кар'єру ми зробили швидко, так. Вже з запасом. О, двіжки вже є, так, желізні. Ну, то про... Блін, поршні. Поршні, походу, у нас є. Фігня. Може на вуглі? На вуглі медленно буде. А на желізні треба вода і бензин. А бензин де ми знайдемо? Ніде. У нас нема бензина.
О, нафта у нас є збоку, але там треба вже помпу треба, двіжки дерев'яні, щоб не перегрівалося. Дві... Той, зробити завод по вироблянню бензину. О, боже, скільки ще, скільки ще роботи, я вам скажу. Давайте ми поки що е, забудемо про кар'єри. Е, там, на пару серій. Давайте ми ліпше візьмемося за нафту, мені треба дофіга скла. То я точно знаю, давайте ми запхаємо плавильню. Скла. Так. Оп, хай плавиться. Тепер щоб ми помпу, помпу, помпу. Кар'єр на потім буде. Але я його зробив, бо я потім знаю себе, я би його саме останній кінець би зробив, а то дуже добра штука. Помпа, помп, П. Помпа, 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 помпа. Ага. А, просто. Дуже просто. Все желізо треба. Все желізо. То треба. І, і дерево. Дерево. О, блін, запшело б. Ну, це типа. Так, зробимо спочатку ми желізну кірку. Так. Є. Ладно. Ем, желізні ті. Е, так. Скільки там треба? Угу. А одну все ж. А ще кнопку, ну ладно, все ж одну. Одну, так, є. Так, желізну кірку. А, редстоун немає. Так. Оп. Оп. Чик, чик і редстоун. Так, одна частина у нас є. Тепер бочку. Е, як воно там називає? Танк. Так. Танк. Так, як він фігня крафтиться. Так, це... Ой. <laughs> Треба нам скла. Десять скла. Медленно, швидше. тридцять шостий level. Так, нормально. Оп. Блін, двойний прийомне місце. Коротше, далі та желізна пічка багає. Так, золото сюди, желізо сюди. Так. Танк. Хоп, хоп. Блін, ще кактус треба знайти. Коротше, ще багато чого нам треба зробити, я вам скажу. Так. Е, а, наоборот. Так. Так, хто у нас є?
Кар'єр у нас є, давайте ми взагалі окремий... Стак сундуків. Да, я зробив. Окремий... Чекай, в мене тут є окремий сундук? Нема. Окремий сундук зробимо то, що ми зробили. Тут у нас буде він. Отак. Тепер нам треба труби, труби. Що буде труби? Труби золоті будуть, але треба кактус. М-м-м. Кактус. Пустеля десь далеко. Ем, труби, як може ти буде? А, я ж пам'ятаю, як труби робити. Зараз зробимо, боже. Так, труби, труби, труби. Золото, стекло, золото. То плавити. Е, золото, стекло. Стекло треба. Обережненько посадив. Оп, оп. Хоп. Як, як завжди бігаємо туди-сюди. Стекло, давайте. Так. Ой, блін. Угу. Так як згадати, походу, то по центрі і то збоку. Та-та-та. Ну, давайте отак зробимо їх. двадцять чотири. Думаю, нам хватить. Тепер сюди закидаємо, рівня. Сортуємо. Сортуємо. Ну. <laughs> Ладно. Сортуємо. Порш. Нам треба поршні. Нам треба кактус. Пор поршні. Та давайте ми зробимо спочатку поршні. Желізо. Желізо, редстоун, дерево. Я, бачите, я на крафти майже на пам'ять знаю. Чекайте, чекайте. А, да, тут, тут, тут і тако. А, ну неправильно, то от так, значить. <laughs> Бачите, я знаю. Нам треба їх три штуки. Так, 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 так. Раз, два. Так, раз, два. Так, три штуки поршнів і нас тепер. Так, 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 так. Крафтим, крафтим, резко, резко, резко. Ну я ж десь то маю, ну ладно. <laughs> Все одно скрафчу три штуки всього лиш, так, що десь є на мене. А, я, я всі камені зробив. Ну ладно. М-м, на каменних не вигідно. <laughs> Зараз був. Ну видно, ні, у нас є вуголь, але, блін. А. Тебе ще палок. Нам треба скільки там штук за... Я кнопку зробив. Так, два, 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 два. Е, три штуки по той, по одній, ага, то ще три штуки.
Так, є шість штук. Тепер стекло шість штук. Ой, шість штук. три штуки. О. Все в яблучко, пацани. Все є. Три двіжка. Так, три двіжка є. То е, фа, е, зробимо зразу рычаги три штуки. Ой, наоборот. Так, а труби там є? Є. Так, труби. Так, то є, то є. Тепер труби. І тепер танки, танки, так. Бочки нам треба. Ти, біжимо. Ще навіть замок не, не буду, добудував. О, дофіга. Так. Так. Оп, замок потім добудую. Так, танки, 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 танки. Все ж... А, ну, по суті, та, два танки тільки. Що, чекай, що? А, кнопка, ну я посортував. По-інакше вони не робляться. Ні. Багато те стекла нам. Давайте, як ви думаєте, зараз глянемо. Так, прорисовка нормальна, майже. Є така велика прорисовка. Far. Там вона авто десь. Так, давайте. Ну, десь там. Во-во-во. Ай! А, кстати, глину треба зібрати потім. Десь там нафта, давайте ми попробуємо сплав. А, ні, я потім не припаркуюсь. Ну, в сраку, блін. Плавати потім будемо. Коли Роман, Роман вже буде. Стокова травичка. Тут така зелена. Зеленіше вже. Біоми, біоми міняються просто. Так, куди то? Оп. Біжим, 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 біжим. Біжим. Так, є. Ай. Так. А, ще кактуси треба буде посадити город кактусів замутити, зроблю потім. Все дуже тяжко. Так, то є, то є танки. Лишилось тільки, хай нам плавалось. Давайте ще. О, ото ідея, та, нам треба. Буду, буду робити я метро.
То треба буде Романа запрягти, що він би. Що він. О, ту штуку робити треба, та. Сталь треба, то де коксову пічку перевали. Ой, не сталь... через стальну пічку, там треба, коротше, ват, коротше, коп. Ще багато чого, пацани. Воно довго десь на точно п'ятдесят на сто серій, поки ту всю зборку реально. Бо ми завжди щось не докінчили майже до кінця зборки. Вже сезон закривали, бо нам тупо замахувало все робити. Цю зборку я постараюсь до, до кінця довести всі моди до... О, кстати, все виросло. До кінця довести, коротше, давайте зібрав. Довести її до кінця всі моди. Тільки кроме танкрафта, танкрафту буде Роман займатися. О, огород. Мама, щось тут довго росте. Пам-пам. Ой, забув. Так, є. Ви бачите, потихеньку городом займаюсь. Треба зараз глини набрати, потім піду глину набирати, нам треба буде коксову пічку замотити, потім... Кстати, в мене є вже обсидіан. Так, і потім обсидіан, потім зробити портал в ад, потім йти, набрати того камня, на, наплавити тих слитків, як вони там називаються, зробити там стальну вже пічку, ну, коротше, купу роботи. Воно то все ще медленно. Коротше, дофіга желіза треба. Ну вже хоч що зробили. Алмази без діла не стояли, зробили кар'єр зразу. Так, давай, давай, давай. О, щось швидко виросло, тому якась добра енергетика тут. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, давай сюди, сюди, сюди. Все, посадили. п'ятдесят дев'ять, майже так, майже. Так, тут закинемо десь не сюди, редстоун. О, кстати, ще сім алмазів. Можна зразу завод бензину зробити. Давайте зробимо. Так. О, є желізний кас. А, блін, а золота ж нема. А ні, є. То добре, все, давайте зараз завод бен... бензика. Бензика зробимо. Так. Оп, оп. Оп. О, якраз три штуки на алмазну кірку, чотири навіть. Алмазну кірку. Буде мені. Як то там завод. М-м, завод, як він там називається? Забув, блін. М-м.
Так. А, ну, да, чор, чорний камінь. Що з чого чорного каменю можна робити? Нічого цікавого. Так, я фігня робиться, тут занадто складно. <laughs> А, і робить всі оплитки чорні. Угу, зрозуміло, це чорний класно виглядає. Треба буде щось десь якусь станцію з чорного камня зробити. О, знайшов. Три танка, два рестон. Ага, три танка, у нас лише два. Угу. Так. Та буду під, придеться підвалити, бо мені того замка реально не, не хватить, так я подивився, тут то займе. Тут дві коксові пічки, там, коротше, оцей край для магії буде, там Роман буде пахати. Е, тут що буде у нас? Навколо того може щось зробити. Город, ні, то город там не буде робити. Ну, ну тут можна зав... той завод бензи, тут завод алмазів, тут ще тут завод бронзи. Отак, коротше, по колу заводами. Тут у нас буде. Тут... Ну, ні, може і влізе. Може, може влізе все. Отак, то, коротше, може все лізе, так. Так, так, там магія, там вся частина, там буде магія, я йому, коротше, запхав. Вже дерево навіть то біле, то голубе добув, коротше. Так. А, ще, я, ще я, я ходив за стеклом, ну ладно, давайте побігли. Так. Оп. Якраз все стекло сто вісім штук. Мені та... А, вісім, так, вісім штук. Тут якраз яблучко. Короче, навалом зараз піска. О, все це вже виросло, давайте по дорозі зіберемо. Оп. Ті включений, все, все збираю. Все, все зібрали. Це буде того Романа Клітовського мого брата запрягти, що він би, щоб зробив, коротше, то посортував, всяке таке зробив. Так, тут теж закину сюди. Так. Угу. Так, вісім. О, акваріум. Ну ладно. І redstone факели. О, якраз redstone факели. Раз, два. Оп. Раз, два, три. Раз, два. І оп. Є, все, зробили. Отако, коротше, на, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми сьогодні зробили кар'єру, помпу, три двіжка, двадцять чотири золотих тих і завод бенз... бензика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отаке у нас виживання в Minecraft. Всім пока.